За останні три роки співробітники Пісочинської селищної ради та особиста голова селища скаржаться на діяльність ГО «Альтернатива». Головне неподобство полягає в тому, що представники ГО «Альтернатива» забагато надсилають різних заяв, запитів, скарг. Тому як депутат селищної ради я не один раз на сесіях селищної ради протягом цих років просив систематично оприлюднювати всю інформацію, що відповідає закону про місцеве самоврядування, до речі. Тому, Олександре Володимировичу, прошу вас надати можливість отримувати інформацію не через запити та інші папірці, як ви кажете, а в законний спосіб за допомогою як інтернет-ресурсів сайту Пісочинської селищної ради та видання «Пісочинські вісті». Це зекономить час нам та співробітникам селищної ради, депутатам Пісочинської селищної ради, знизить витрати на папір, розхідні матеріали, конверти та інше. Але саме головне, відкриє повну картину, як працює селищна рада, та підвищить довіру до нашого органу місцевого самоврядування. Кому нічого приховувати, може бути відкритим.